Ідеально, саме так охарактеризував перший матч Іллі Забарного за Парі Сен-Жермен головний тренер команди Луїс Енріке. Забарний дебютував у складі П С Ж у гостьовому матчі чемпіонату Франції проти Нанта. Українець провів на полі всю гру, а його команда перемогла з рахунком один нуль. У цьому матчі Забарний сімдесят один раз торкнувся м'яча, віддав шістдесят одну точну передачу. Точність була на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Виграв два єдиноборства з чотирьох, п'ятдесят відсотків. Здійснив чотири оборонні дії, включаючи одне перехоплення і один винос м'яча, а також допустив п'ять втрат. Статистичний портал SofaScore оцінив гру Забарного у сім і три бали. Це четверта найкраща оцінка у матчі серед гравців обох команд. Але головну оцінку дій Забарного дав Луїс Енріке. Ось що він сказав: "Його технічна та фізична форма ідеально підходить для стилю гри, який мені подобається. Він впевнено володіє м'ячем та надійний у захисті. Ілля провів дуже гарний матч". До речі, сам Забарний сказав, що просто обожнює грати в командах, які постійно володіють м'ячем, а не стоять весь матч в обороні.